Друзі, привіт-привіт, дорогенькі! Дуже рада бачити кожного із вас. Усім дякую, хто зайшов до мене в гості. Ми з вами не бачилися, пропустили кілька, дві середи, тому що я взяла собі невеличкі канікули, насолоджувалася часом із мамою, з сім'єю, бо в мене, чесно кажучи, давно вже такого не було, то ви вже мені вибачте, а сьогодні вже повертаємося з вами в таку робочу атмосферу. І продовжуємо нашу книгу з вами «Жінки з Біблії». Будемо розбирати другу пару, це у нас Лія. Ми з вами пройшлися вже по Лії, але думаю, що варто нагадати самим собі, оскільки ми розібрали Рахіль, то давайте з вами швиденько пройдемося і по Лії. І нагадую для всіх новеньких, друзі, у нас по середах проходять такі невеличкі бесіди. Нам цікаво збиратися з тими, кому це до душі, і трішки розбирати Біблію, якісь уроки для життя. Якщо вам таке не цікаво, то ви чекайте п'ятниці. А якщо цікаво, беріть каву, чайок, смаколики, можливо, навіть Біблію, і залучайтеся, у нас сьогодні з вами цікава тема. Отже, друзі, у нас сьогодні з вами Лія. Як я вже казала, хто дивився раніше, ми по Лії з вами вже проходилися трішки. Але, знаєте, я сьогодні перечитувала про Лію, і так якось мені защемило серце через те, що ця жінка, вона вібрала в себе біль усіх нас. Вона була непочутою, непобаченою, некоханою, непотрібною. І ми, як жінки, знаємо, що заміжні жінки, частенько дуже чоловіки не бачать, не чують, не хочуть чути, не хочуть розуміти. І не дивлячись на те, що є заповідь, там, свою жінку любити, віддавати їй честь, чоловіки зовсім по-іншому зроблені, і в них немає такої душі, тонкою, якщо я можу сказати, якою нагородив Бог жінку. Чому я так кажу? Не тому, що там чоловіки гірше за нас, ні. Тому що просто у жінок така м- місія в сім'ї. Вона з'єднана з дітьми, вона з самого початку знає, що цей малючок хоче, новонароджений, який ще не вміє розмовляти, а мама якимось чином вона знає, що ця дитина хоче, що їй потрібно, як за нею доглянути, як їй зробити добре. І також діти ростуть, батько він не помічає, що стається в душах дітей, а мама, мама така, що вона помічає, знаєте, такі дрібнички, які для тата взагалі щось таке не існуюче. Тобто, дійсно, у нас душа з вами а, чутлива, а чоловіки, у них інша роль, тому, на жаль, жінки іноді, як Лія, є непочутими, непобаченими. Можливо, не всі чоловіки люблять своїх жінок так, як та їм наказав Господь. І тому Лія нагадала мені усіх нас, усі наші проблеми жіночі якось зійшлися на бідній Лії. І я сьогодні роздумувала над нею і подумала, як цій жінці просто було важко в житті. От якщо спочатку взяти, вона була, хоча і первісток, вона завжди була в тіні. Вона розуміла, як це рости, розвиватися, виростати, перетворюватися з дівчинки на жінку, знаючи, що ти другосортна, ти не гарна, як твоя сестра, в тебе якась фізична вада. Розумієте, скільки у Лії було комплексів? Як взагалі вона себе бачила? Там, можливо, вона ненавиділа своє тіло, свої очі, які не бачили. Ми не можемо в Біблії знайти точно, що було з її очима, але написано, що вона була слаба на очі. Тобто ми можемо припустити, скоріш за все, вона дуже погано бачила. Якби в наш час вона носила, знаєте, такі окуляри з товстими, ем, ну, з, з товстим склом, лінзами. І це, напевне, через те, що вона не мала цих окулярів, воно дуже впливало на її поведінку. От, ну, цей час, якби вона жила, вона не могла собі навіть цукру додати у чашку кави чи чаю, або щось насипати, перелити, щось кудись переставити, та навіть кудись піти. Вона була, мабуть, незграбна через це. І, мабуть, тіло її було настільки зажатим, настільки м- рухалася вона неприродньо через це, через те, що ти знаєш, що все, що ти бачиш, таке розмите, таке неясне, воно насправді ти можеш зачепитися, щось вдарити, щось розбити. Скільки разів на неї кричали за це її батьки, можливо, чоловік, можливо, діти. Розумієте? Людина, яка, на яку ніхто не звертає уваги, як тільки, щоб сказати якийсь негатив. Це дуже важко. І от Лія виросла з дівчинки ось, ось, ось так. І що ми ще бачимо, як для жінки дуже боляче.
Розуміти, що чоловік тебе не любить. Дійсно не любить, у нього немає ніякого бажання до тебе, абсолютно, ні на якому рівні. І ми бачимо, що тут є трикутник в цій сім'ї, у сім'ї Лії, Рахіль, і вони, просто уявіть собі, твоя сестра з тобою змагається постійно, хто кращий, а хто ліпший, кого більше любить чоловік, і, звичайно, Рахіль перемагає. І от бідна Лія, розуміючи, що вона навіть заміж не може вийти, як тільки через брехню, я не знаю, це настільки впливає на людину, це настільки просто розтоптало, я вважаю, її як жінку, як людину. Мені настільки її жалко, цю Лію. Але ми бачимо, що Господь знав всі її біди, що Господь прислухався до неї. І в той час, як обидві сестри спочатку були безплідні, не могли мати діточок, ні Лія, ні Рахіль, Господь змінив хід історії для Лії, для того, щоб якось її втішити, для того, щоб, можливо, підняти віру в себе. Я не знаю чому. Можливо, заради справедливості, але обидві були спочатку безплідні, але Господь відкриває лоно Лі, е, Лії, так, і вона народжує синів. Не просто дітей, а синів, що в ті часи було особливим, як ми вже знаємо з вами, знаком від Господа. І таким чином Господь вирівнює, врівноважує статус Лії. І якщо ми подивимося з вами на те, як називала своїх дітей Лія, то ми бачимо, що вона духовно зріла людина. Я думаю, через те, що в її житті було дуже багато біди, болю, несправедливості, вона була духовно більш зріла, аніж її сестра, така круть-верть, яка звикла до уваги, яка, скоріш за все, коли ми розбирали з вами Рахіль, ми побачили, що вона дуже така ем, драматична, вона там казала, або дай мені дітей, або я помру. Така вона вся була дуже ем, нестримана, не бажала терпіти, і взагалі їй все одно було. Вона звикла отримувати те, що вона хоче. Лія, навпаки, вона була мудрішою, вона була стриманішою, вона була м, духовно дорослішою за свою сестру молодшу, і Ми бачимо, що коли вона називає своїх дітей, дає їм імена, вона дає їм а, такі імена, які а, розкривають її сутність, і сутність її душі. Спочатку вона казала, що Бог мене побачив. Вона свого первенця назвала «Бог мене побачив». Потім вона назвала сина «Бог мене почув». Вона її такі, розумієте, ем, імена, які от відкривають нам, ну, можливо, це не дуже гарне слово, травма її душі, але те, що її біль її душі. От. І я можу тільки здогадуватися, як взагалі, про що вона молилася, які в неї були відносини, адже це не вказано в Біблії. Проте, що мене зацікавило, це те, що ми знаємо, що а, Лія і Рахель, вони вийшли із сім'ї, яка не знала Бога. У них були ідоли, яких потім Рахіль поцупила з собою ідолів свого батька, через що у них потім були проблеми. Але вона збрехала, сховала їх і все обійшлося. Це є до того, що Лія, вона не знала Бога. Я думаю, припускаю, це лише мої думки, що через те, що вона дуже любила свого чоловіка, вона, можливо, прислухалася, можливо, ловила кожне його слово, можливо, вона дуже хотіла бути близькою до нього і м- наслідувала приклад, що робить її чоловік, як він молиться Богу, до якого Богу він звертається. І я думаю, що таким чином в неї а, також з'явилися стосунки з Богом, тому що вона а, називає всіх дітей своїх саме так. А в надії на те, що Господь дає їй дітей, вона йому дякує, називає їх такими іменами, які показують її стан серця, в надії на те, що цей е, син приверне увагу його чоловіка, що його серце розкриється, він зможе її побачити, почути і полюбити. Все її єство дуже сильно бажало того, щоб чоловік її полюбив. В неї була нав'язлива ідея, і це дійсно нормальна ідея, хоча й нав'язлива, коли ти заміжня жінка і ти бажаєш, щоб у тебе були здорові, нормальні, відносини з твоїм чоловіком. Проте їй це ніяк не вдавалося. І наостанок Лія, я думаю, через те, що вона була дуже виваженою і мудрою жінкою, духовно дозрілою, вона змогла проаналізувати, побачити свою ситуацію зі сторони, зрозуміти, що чоловік її не цікавиться нею абсолютно, і що це дуже марно, неправильно витрачати своє життя на людину, яка тебе не любить. А, знаєте, так, повернути все своє життя, покласти під ноги цій людині, яка навіть ніколи це ну, не оцінить. І вона останнього свого сина вже називає по-іншому, що також розкриває стан її душі. Вона каже: на цей раз, на цей раз слава нехай буде Господу. Вона вже, вона вже нічого не хоче, нічого не очікує, ні, ні на що не ставить, ні на що не сподівається, приверне цей син увагу чоловіка. Ні, їй вже все одно. Вона просто дякує Господу за дитину. І в неї, мабуть, якось в душі, ну, якісь зміни такі трапилися, що вона зрозуміла, ну, немає сенсу, немає сенсу абсолютно своє життя складати під ноги іншій людині. І вона, мабуть, намагалася бути щасливою. Ми бачимо, що у неї склалися дуже близькі стосунки з дітьми. Вона, можливо, через те, що вона була доволі одинокою, тут сестра, яка постійно їй там, самі розумієте, у них змагання жіночі були. Чоловік, який Лію не любить, і йому взагалі все одно, скільки вона там дітей йому народить. Вона, мабуть, була доволі самотньою, адже вони не жили вже біля її сім'ї, вона не могла піти в гості до батька, мами, там, провідати своїх родичів. Тому вона, мабуть, я так думаю, вкладала своє серце в своїх дітей. І а, діти її, які виросли, були до неї дуже близькі. Мені це особливо було приємно читати через те, що хоч якась, знаєте, хоч якась приємність для Лії. І який я для себе урок винесла з того всього, що у нас можуть бути різні обставини. Ми можемо залежати від якихось своїх фізичних вад, від, можливо, духовних вад, можливо, обставини в житті такі складні, що ми залежимо від них і не можемо жити повним життям. Можливо, в житті нашому є присутня людина, яка робить життя наше гірким, солоним, кислим, неприємним. Можливо, ми якось, ну, наше життя абсолютно не є таким повним, яким могло би бути через якісь обставини. І я зробила для себе висновок через життя Лії, що ніхто і ніщо не варте того, щоб забирати повноту мого життя, моє благословення. Воно, життя моє мені дане лише один раз, і я хочу прожити його якомога повніше. Моє щастя не має залежати від інших людей. Господь ніколи нас не створював таким чином, щоб щастя наше залежало від когось. Так, воно може доповнитися кимось, але воно ніколи не залежить від людини. Щастя наше знаходиться всередині нас. І воно залежить лише від відносин з Господом, тому що саме Він, Він може заповнити пустоту в нашій душі, наповнити наш дух радістю, дати нам життя повне навіть тоді, коли наші обставини його обмежують. Тому я дуже вдячна Лії за її урок, за те, що вона перемогла свої обставини, навчилася бути щасливою там, де щасливою бути важко, і таким чином дала нам з вами велику надію на те, що і ми, не дивлячись на свої обставини, можемо бути щасливими. Господь високо підняв Лію і за її життя, і після її життя. За її життя він відчинив її лоно, хоча обидві сестри були бездітними. Господь змилувався над нею, щоб встановити якусь справедливість, щоб допомогти Лії. Він зробив її багатодітною мамою і дав їй багато синів, що на той час вважалося великим благословенням від Господа. Люди трактували це як особливий знак від Бога, особлива почесть, особливо щось таке, що Господь каже, ти мені дуже подобаєшся, ось тобі винагорода. І він так вирівняв статус Лії і в очах її сестри, і в очах самої Лії, і в очах інших людей. І Лія, так би мовити, була реабілітована. Я думаю, що саме це дало їй якийсь спокій, дало змогу, знаєте, знайти щастя у житті. І також він нагородив її і після, і після життя. Яким чином? Справа в тому, що син Лії, а, Левай, від нього пішов Мойсей, і Аарон, і їхня сестра Міріам, і усі священники е, Левити. І уявіть собі, вона через неї пішов такий великий, така велика гілка священнослужителів, а Мойсей, Мойсей, який був просто надзвичайною людиною, людина, мабуть, він був єдиною людиною, описаною в Біблії, яка розмовляла з Господом лицем до лиця. Я нікого не знаю іншого, хто б так розмовляв. І під час у нього так світилося обличчя, що люди його лякалися, і він змушений був накривати якимось покривалом, чимось своє лице, бо люди не лякалися. І я, коли я це читаю, це мене настільки надихає, це настільки якось, знаєте, така майже фантастична історія. І от ці люди, Мойсей, така, знаєте, фігура в Біблії, пішла від цієї Лії. Це ж просто неймовірно. Я думаю, що ви погодитеся з цим. А ще її інший син Джуда, від нього, Іуда, від нього пішов цар Давид. Вже після того, після по лінії Давида народився сам Ісус Христос. Тобто, іноді нам здається, що Господь нас не чує, не бачить, не підтримує, і ми знаходимося у важких обставинах, але Господь все бачить, все чує, Він обов'язково вирівняє нашу ситуацію. І як на прикладі з Лією, ми бачимо, що Господь вирівнює цю ситуацію і дарує людям благословення не тільки за їх життя, а й після. Можливо, ми з вами не дізнаємося, не зможемо прожити, почути і побачити на цій землі, що буде після нас. Але Господь буде продовжувати благословляти тих, кого, в кого важкі обставини в житті. Він особливо переймається тими, чиє серце розбите. Про це неодноразово нагадує нам Біблія, що Господь дуже близький до тих, кому важко в житті, кому боляче. Тож, якщо ви зараз проходите через важкі часи, якщо в вашому житті не складаються якісь відносини, якщо у вас є біль у вашому серці, я хочу, щоб ви знали, що ця біль не тільки ваша, вона і Господа, і Господь розділяє її з вами і обов'язково вирівнює вашу, вашу ситуацію і в цьому житті, і після вашого життя. У свій час ви отримаєте благословення від Господа, як отримала їх Лія. Я сподіваюся, що уроки від Лії вам сподобалися, І, як завжди, дуже прошу вас, нагадую вам, щоб ви приєднувалися до молитви за Україну. Україна дуже потребує нашої з вами підтримки, тому давайте, друзі, будемо єднатися і молитися за нашу перемогу, за наш мир і за наш спокій. А я маю з вами прощатися. Дякую вам за весь, за ваш час, дякую за вашу увагу. Бажаю вам гарної середи, мирної і тихої. Нехай береже Господь і ваш, і, і вас, і вашу родину, і нехай у вас все буде добре. А ми з вами, як завжди, побачимося у п'ятницю. Бувайте, дорогенькі!